Як почати щось робити, коли не хочеться? А, ви знаєте, якщо ви мені скажете, що люди встають зранку і їм хочеться кудись біжати, щось робити, знімати відики, ролики, працювати, ну, я не знаю, по хаті прибирати, то це буде неправда. Ну, дійсно, дев'яносто відсотків людей, вони просипаються зранку, і вони хотіли би трошечки а, ну, полінкуватися, щось таке не таке поробити. Тобто мотивація насправді вона приходить, вона приходить не зразу, вона приходить в процесі. І ось маленький секрет, це те, чим користуюся я, якщо дійсно я прокидаюся зранку і маючи навіть купу планів, мені реально буває, що нічого не хочеться робити. Є маленький секрет, я з ним зараз поділюся, і я думаю, що він тобі також підійде. Знаєш що, почни з того, що ти більше всього не любиш. Ось що ти більше всього не любиш робити, от це візьми і зроби. Тому що якщо ти то, що ти не любиш, відклав на потім, то повір мені, потім, повір мені, потім ти це не зробиш. Ну, от знайдеш куп, купу відмовок. Але якщо ти це зробиш з самого початку, зранку, як то кажуть, на зло собі, о, це буде дуже круто, тому що ти будеш рахувати себе крутелем, ти будеш рахувати, що ти все можеш, що ти, саме головне, можеш посперечатися з собою, пересилити себе, і потім піде все по, по маслу. Тому самий простий секрет – почни тоді з тієї справи, яку ти більше всього не любиш. І побачиш, який буде твій день. Гарного дня!